Вітаю всіх на каналі Misteriya Sogodenya. Сьогодні продовжую вивчення карт Таро, тему вивчення карт Таро. І що я хочу підняти? Я хочу підняти таке дуже просте, але водночас складне запитання стосовно того, як правильно формувати запит. Тому що я з цим стикалась, тобто люди, які до мене звертались, їм було складно сформувати запит. От. І як можна трактувати, наприклад, з позиції практика. Тобто, дивіться, зараз я спеціально, тут в мене свіжий розклад, я дивилась, десь таким чином я це дивлюсь. Я зроблю, ну, такий, може, груповий розклад для тих, хто буде слухати це відео, і покажу на прикладі, на прикладі своєму. У мене тут не супер така новітня схема. Суперновітня – це загальна енергія, це те, що я дійсно придумала. Але для трактування я використовую більш такі прості схеми. Так от, як сформувати запит? Тобто в мене є потреба знайти відповіді на запитання. Тобто в мене є якісь проблеми, але я не знаю, що мені робити з цим. Тобто, як мені сформувати запит. Наприклад, ви вчитеся формувати запитання, тому що від того, що ви запитуєте, залежить відповідь. Запитання на кшталт, а коли я буду щаслива або буду щасливий? Або чи буде мені вести там в житті? Тобто, чим більш абстрактне запитання, тим більш абстрактна відповідь буде. Якщо ви хочете більш конкретики, наприклад, можна запитати, що мені заважає в якійсь сфері. Тому що поняття щастя, воно дуже таке різностороннє. І у кожного воно, до речі, своє абсолютно. Хтось вбачає щастя виключно в матеріальній сфері, хтось вбачає щастя виключно в духовній сфері, хтось в самореалізації, хтось у відносинах, тобто це воно по-різному. Ви берете і дивитесь, який сегмент вашого життя просідає. Наприклад, у мене є проблема там у відносинах. Це найрозповсюдженіше. Я хочу подивитися, що заважає розвитку відносин, або що я там не бачу, які причини проблем, який процес іде зараз у відносинах, Тобто ви берете за основу проблематику свого життя, тобто що просідає, або якась є конкретна ситуація, ви хочете подивитись, як вона вплине на ваше життя, який далі буде розвиток подій виключно з цієї точки. Тобто можна, якщо у вас якісь абстрактні, такі, ну, більш не абстрактні, а глобальні питання. Тобто в мене там, наприклад, ідуть якісь дуже такі складні цикли, вже не перший рік воно повторюється. Ну, візьмемо ті самі відносини, так? Я обираю партнерів, які схожі, і схожі сценарії. Воно просто отак прокручу, що я не бачу. На що мені звернути увагу? Що мені треба пропрацювати? На що я... Чому це зі мною стається? Да? Що, дійсно, на що я не звертаю уваги? Тому що дуже часто ми не бачимо о, своїх дій, тобто як ми робимо вибір, що впливає на наш вибір. Це вже буде в мене окрема, окреме відео, тобто я запускаю, до речі, анонсую запуск нової рубрики, це про свідомість. Це те, з чим я ще працюю і вважаю основним для того, щоб збалансувати життя. Тобто робота зі своєю свідомістю. Так от, повертаючись до запитів, тобто ви формуєте запити. От є сфера відносин, там сфера самореалізації. Якщо ми кажемо, як себе реалізувати, то я б не рекомендувала, наприклад, навіть з позиції практики вказати людині, що вам треба бути виключно оцим. Там архітектором, геологом, проктологом, ким завгодно. Тобто якось звужувати людину в якусь одну точку. Ну, це не є правильно. Якщо людина хоче знайти відповідь, як їй самореалізовуватись, то можна подивитись сфери, в яких вона може себе проявити. А можна подивитись, що може посилити її позицію. А можна подивитись, що їй заважає самореалізовуватись, тому що, до речі, забираючи перепони, блоки, можна допомогти людині відкрити двері в світ її можливостей. Тому що дуже часто от нема такого прямо виключно оце і є твоя там основна дорога, ти будеш тільки лікарем і все. От більше нікуди. Ні, людина може мати різнопланові шляхи і проявляти свої дари по-різному, і отримати від цього задоволення. Тобто це це вже таке звернення до практиків, будьте обачні в тому, що ви говорите людині. От, чому я сказала таке комбінаторне відео сьогодні, і для тих, хто формує запит, до речі, ви можете, звичайно ж, в коментарях писати запитання, от, тому що я можу не всі аспекти цього питання підняти, це я так загально роблю, роблю відео. У всякому випадку, якщо ви зараз прослуховуєте, щось зрезонувало, у вас виникло запитання, тобто можемо це розглянути. Тобто я пізніше там відповім або навіть запишу відео на це, на це рахунок. До речі, от від моєї вже постійної, бачу, глядачки прийшло запитання стосовно там дуже цікавої теми, і я трошки вже пізніше ще її розгляну. Так от, повертаючись до запитів, тобто ви <clears throat> робите сегментацію проблеми. Це класна практика взагалі для життя, в плані того, що розмежовуєте. Не чому я нещасна, а так, я дивлюся, що в мене просідає. Так, то в мене просідає там сфера відносин, там сфера фінансів, є проблема з батьками. Ви прямо розмежовуєте. І от від цих моментів ви ставите вже запитання, там, чому в мене я не можу налагодити зв'язок з батьками? Що заважає мені у шлюбі, наприклад, які процеси? Або у відносинах просто там. Там з фінансової сфери так само. Тобто є отакі моменти. Ви розмежовуєте, робите сегментацію і от тоді вже задаєте питання. І пам'ятайте, що відповідь залежить від вашого запитання, тому що отакі абстрактні відповіді а, до мене приходили різні абстрактні питання. Чи можу я бути щасливою? А, чи як там, що, якісь ще випадки були такі цікаві. Зараз складно пригадати, тому що на даний момент, на даному етапі моєї діяльності в мене вже інші запити, вони цікавіші не трошки іншою стороною, вони складні. От. Ну, тобто на шквал таких абстрактних питань, там, чому я не можу бути щасливим або щасливою? Це дуже абстрактне питання. А чому в мене в житті нічого не виходить? Теж дуже абстрактне питання. А, конкретизуйте. От для себе навіть зробіть таку вправу, тому що вона вам допоможе структурувати бачення вашого життя.
Це, знаєте, як прибирання. Коли ви прибираєте, вже стає легше дихати, да, вже легше якось в просторі знаходитись. На кухню приходите такі, прибрали і вже приємніше там, ну, в принципі, в просторі приємніше стає працювати. Так само і з вашою свідомістю. Тобто не з позиції, а чому у мене там щось не виходить, а чому я не можу знайти себе в житті, а чому там ще щось, а з позиції сегментації. Тобто візьміть, розбивайте. Якщо ми кажемо з позиції саморозвитку, тобто духовного якогось шляху, тої самої самореалізації, то дійсно можна подивитися або на уроки, це багато практиків знають цю термінологію, тобто треба пройти якийсь урок, закрити якесь питання, що тягнеться з минулого, що не дає тобі рухатись далі, тобто щось перекриває, якась, знову ж таки, якийсь уроборос. От, і можна подивитися на урок, можна розглянути урок людини, а можна ще подивитися на процеси, які вони зараз ідуть, тобто які процеси треба закрити для того, щоб вийти на якийсь новий рівень. Але це вже позиція більш така духовності, дійсно розвитку особистості. Далі, для практиків, ну, приклад, ви бачите, це моя колода, яку я, в принципі, використовую зараз, працюю з нею, і вже давно по ній видно. А, ще я працюю з цією колодою, ну, вони мені резонують. Звичайно, колод дуже багато, вони різні, можна працювати виключно з класикою, можна знайти свою, яка буде з вами резонувати. В принципі, не колоду, а якийсь інший інструмент, тому що по факту трактує хто? Сама людина, тобто ви є джерелом інформації. Яким чином? Давайте зараз е, налаштуємось разом, спробуємо. Що вам заважає досягти якоїсь мети? Абстрактне питання, абстрактне, враховуючи, що у нас зараз я роблю на велику кількість людей, тобто кожен з вас почує щось своє в цій інформації. Але воно спрацює. Тобто таким чином воно спрацює. Якщо ми дивимося вже на індивідуальний запит, то краще, звичайно, конкретизувати. А так як я роблю абстрактний запит, тобто тому що є велика кількість людей, які зараз підключаться, тому <clears throat> він спрацює. Тобто дивимось те, що заважає. Я роблю одну карту, дістаю.
А потім я, наприклад, для себе інколи цього достатньо. А якщо я хочу щось ще уточнити, тому що я трактую виключно по своїм відчуттям, то я ще достаю карту. Тобто, і це може бути одна, дві, три, чотири. Ну, не дуже багато, тому що чим більше, тим більше інформації. Для початку я б рекомендувала вам працювати з меншою кількістю карт, тому що це систематизація інформації, яка приходить. Це довіра своїм відчуттям. Так, як я це прочитаю? Тобто тут у нас випали які карти? Звичайно, ця колода трактується інакше. Ой, вибачте, мабуть, там звук буде не дуже приємний, зачепила мікрофон. А, ця колода трактується інакше, ніж класика. Але тут присутня четвірка кубків, паж мечів, шістка жезлів і п'ятірка мечів. І в такому ситуації я хочу трошки уточнити, тому що по факту тут кажуть про те, що в вашому житті дійсно є а, тут більше відчуття або людина, або вплив людини, тому що так як я роблю невелику кількість людей, то, звичайно, ситуація кожного своя. Ви вже дивіться, як резонує. Тобто, коли я кажу інформацію, ви прям відчуваєте, так, це про мене. Це або людина, або вплив людини. Хтось, або слова когось, дії когось не дають вам рухатись. Тобто ви починаєте дію, і таке відчуття, що запускається якась така програма, і все. Ну, наприклад, ви достатньо талановита особистість, вас запросили виступити на сцені. Ви хвилюєтесь, звичайно, готуєтесь, все, є сумніви в собі, робите крок і просто не можете себе пересилити, просто не можете вийти на сцену. Або виходите і все, і ви не можете сказати ні слова, у вас е, трясуться руки, і вам дуже важко. І в такому ситуації, тобто це якийсь такий блок, який вам поставили, наприклад, батьки. Тобто вони вас систематично знецінювали, множили на нуль всі ваші досягнення, і от це спливає. І таким чином ви такі, та ні, виступ на сцені не моє. Це як приклад. Тобто, таким чином може закриватися якісь двері. Так само в іншому. Тобто тут я бачу, що я б ще уточнила тут по відчуттям.
Ну, наприклад, як можна ще конкретизувати запит? Дивишся на дно колоди. Кожен з практиків чув про це дно колоди, воно показує ще моменти. В даному конкретному дійсно випливає фігура людини, яка своєю бездіяльністю, яка своїми вчинками просто вас знецінювала, просто перешкоджала, перешкоджала руху в вашому, у вашому житті. Тобто, наприклад, ви там, якщо ми беремо приклад з батьками, це теж дуже така класична історія, ви хотіли там вчитись в одному закладі, батьки змусили вас вчитись в іншому. Тобто вони своєю авторитарністю задавили ваше бажання. Або інша якась вагома фігура. Тобто тут йдеться про те, що поставили блок. І навіть зараз дії цих людей може бути не така вагома вже, але всередині вас є оцей блок, який треба дістати. Це як приклад. Тобто я таким чином трактую, хтось може інакше. Це я вам просто показала свою роботу. Зараз, можливо, в когось відгукнеться ця інформація. Пишіть, будь ласка, зворотній зв'язок. Ну, десь так. Десь так воно працює. Звичайно ж, повторюю, пишіть зворотній зв'язок, ставте вподобайки, донатьте на мої банки. Мені буде приємно, у мене там і приват, і монобанка є. Давайте мені зворотній зв'язок. Це дуже основне. Я теж запишу якось відео про взаємозв'язок енергії, як це працює в світі. Але це вже буде інша рубрика. Те, що я анонсувала всередині десь відео, це буде рубрика на тему свідомості. Тобто, як це все працює. На цьому все. Рада була вас бачити через карти. І до скорої зустрічі, тому що я буду записувати нове відео, і, скоріше за все, воно вийде в середу.